Казка про вовка, який хотів мати друзів. У самому серці лісу жив вовк на ім'я Сірко. Він був сильний і гарний, але дуже самотній. І хоч мав добре серце, усі боялися його, бо ж він вовк. Одного ранку Сірко побачив, як на галявині грають звірята. Він підійшов ближче і тихо запитав: «А можна й мені з вами?» Та звірята злякалися і втекли. Сірко сумно опустив голову. Ех, я ж просто хотів пограти. Минуло трохи часу, і над лісом знялася страшна буря. Вітер гудів, блискавки сяяли, а дощ лив стіною. Маленьке зайченя загубилося і тремтіло під кущем. І раптом із темряви вийшов Сірко. «Не бійся, маленький», – лагідно сказав він. «Я допоможу». Він прикрив зайченя своїм теплим хутром і відніс просто до його нірки. Коли буря вщухла, усі звірята дізналися, що саме вовк урятував малюка. Вони підійшли до Сірка і сказали: «Вибач, ми помилилися. Будеш нашим другом?» І з того часу вовк Сірко більше ніколи не був самотнім, бо той, хто має добре серце, завжди знайде друзів. Якщо тобі сподобалася ця казка, підпишись на канал «Казкова Подушка», щоб не пропустити нові чарівні історії на ніч.